Привіт!
Привіт-привіт!
Я Anna Zakletska.
Ну, а я Денис Денисенко.
Разом ми найвищі ведучі Суспільного.
Найбільше за все у світі ми любимо і вміємо створювати настрій, найкращі, незабутні емоції для вашої події.
А ще говорити про важливе та бути дотичними до доленосних змін у нашій країні та світі.
І ви точно знаєте мій голос, бо саме ним я озвучив десятки аудіокнижок для найпотужніших платформ України.
А мене де тільки ви могли не бачити. Від музичних фестивалів та політичних форумів до поетичних вечорів та квартирників. Українською, in English, en français. Comment tu veux ce soir que je parle français ou anglais? I prefer English tonight, but feel free to switch to any language comfortable for you, as I speak and understand all of them.
<laughs> Дівчатка, я вам не заважаю. Así que puede elegir esa opción de idioma si tiene hispanohablantes en tu fiesta o en el evento privado. Для вас ми підберемо і створимо саме той формат події, який вам найбільше до душі.
Ідеальний баланс гумору, змістовності, вишуканості і все це у найвищій якості гарантуємо. Будемо раді співпраці. До зв'язку.
І нехай буде з вами сила.